Уа! Уа! Всім привіт! Мене звати Аліна, ви на моєму каналі rudikaaa, і це blablabla новини. Новини про селебриті і не тільки, актуальні і не дуже, усе, що ви хотіли або не хотіли б знати. 14 березня вийшли мемуари Періс Хілтон. І звідти ми могли дізнатися про неї декілька цікавих фактів, про які ми навіть не здогадувалися і не могли подумати, що це могло б статися з Періс Хілтон. Наприклад, в неї були стосунки з вчителем у 8 класі. Нагадаю, що 8 клас в Америці – це близько 13 років, в принципі, як і у нас, тому, як ви розумієте, вона була ще дитиною. Вона згадує, що в середній школі був молодий вчитель, в якого були закохані всі дівчата, але він сказав, що він закохався саме в неї. Він попросив її номер телефону і сказав їй, щоб вона нікому не розповідала про те, що коїться, тобто, щоб їхні стосунки були в секреті. Цей вчитель дзвонив їй майже щовечора, і вони дуже довго годинами розмовляли. В основному вони розмовляли з ним про те, яка Періс зріла, яка вона вже доросла, не по своїх роках, і взагалі про неї, і про те, яка от вона така, знаєте, special. Він їй казав, що от дивись, наприклад, принцеса Діана була молодша за принца Чарльза аж на 13 років, а кохання життя Елвіса Преслі, Прісцилля Преслі, взагалі-то була теж 13-річною, коли Елвіс в неї закохався. Ну, коротше, він їй, знаєте, приводив такі приклади оцього забороненого кохання не дорослої людини з дорослою, не знаю, як сказати, маленької дитини, напевно, так. Одного вечора, коли батьки Періс поїхали кудись, цей вчитель завітав до неї додому, точніше, він приїхав до неї на своєму автомобілі, і вона вийшла до нього і сіла к ньому в авто, там він її пригорнув, пообіймав, вони поцілувалися, і тут її батьки приїхали і застукали їх. І тоді вчитель сказав, що це вона винна, що вона його звабила, виходить. Її батьки Кеті та Річард після закінчення школи відправили її на все літо до бабусі, щоб вона була не в місті. Коротше, знаєте, ніби я можу назвати це тим, що вони від неї відсторонилися, сказали, типа, так, поїдь там, типа, видихни, відпочинь. І вона каже, що вона дуже довгий час не могла згадувати цей свій досвід і боялася навіть вимовляти слово педофіл, тому що це все викликало в неї, ну, великий страх, і їй це все було дуже неприємно. І вона також не хотіла брати на себе це клеймо жертви педофіла, ну, коротше, їй все це не подобалося, вона намагалася про це забути. Також вона поділилася тим, що коли вона була в старших класах, вони з подругою пішли в торговий центр, де вони зустріли 20-річних хлопців, з якими вони познайомилися, і ті запросили їх до себе. Вони пішли, і коли вони прийшли до них в гості, ці чоловіки, ці хлопці, якби змушували дівчат випити з ними якогось незрозумілого коктейлю з лісових ягід, коротше. Ось, і в той момент, коли Періс випила оцей коктейль, в неї запаморочилося в голові, вона втратила свідомість і вже прокинулася, коли на ній Лежало якесь дуже важке тіло, і вона казала: ні, не треба, будь ласка, не треба. А чоловік, який лежав на неї, казав: тихо-тихо, це ти спиш, це сон, ти спиш. Коротше. І ще отакий досвід був у Періс Хілтон, теж дуже неприємний, і вона каже, що вона дуже довгий час намагалася це забути, засунула всі ці спогади в дуже, знаєте, далекий ящик, коли ти намагаєшся не згадувати взагалі нічого з цього моменту. Тобто ти заперечуєш будь-що, що було тоді. І це, я нагадаю, тільки шкільні роки. Тобто Періс Хілтон була ще досить маленькою дівчинкою. Перейдемо з таких, знаєте, сумних і неприємних спогадів до більш приємних. Наприклад, вона згадала там в цих мемуарах про Кім Кардаш'ян. Вона розказала, що Кім Кардаш'ян їй порекомендувала подруга родини і сказала, що ця дівчина добре розбирається з гардеробом, так що хай вона до тебе прийде і щось зробить з тим гардеробом, перебере його і всі діла. І вона каже, що Кім Кардаш'ян була просто ідеальною працівницею, тому що взагалі суть її роботи заключалася в тому, що вона приїжджала до селебриті, залазила в їхню шафу, забирала звідтіля все, що їм не треба, і продавала це за величезні гроші на eBay. І вони на ці гроші, вона каже, що вони займалися благочинністю, але також вони жили своє веселе життя, самі пам'ятаєте ці моменти. Але, коротше, Кім Кардаш'ян, знаєте, такі, я не знаю, як це назвати, як там називається, спекулянтка?
Барига.
<laughs> Барига. Блін, Кім Кардаш'ян барига, напишу це в назві ролику. Я просто хотіла сказати, що Кім Кардаш'ян була оцією, знаєте, першою людиною, яка перепродавала речі за великі гроші, і насправді, ну, досить таки непогано, я вважаю, що молодець. І Періс поділилася тим, що Кім стала в той момент її дуже близькою подругою, тому що вона була однією з тих небагатьох людей, кому вона могла довірити свої секрети і довіритися загалом, тому що я впевнена, що навколо Періс Хілтон було багатько людей, але не всі ці люди заслуговували на довіру і взагалі були тими, кому можна довіряти. Тому Кім Кардаш'ян була однією з цих подруг, які реально заслуговували на довіру і на оце прийняття Періс. Щось цікавого – це те, що Періс Хілтон має 5 мобільних телефонів і 5 номерів. І один з них навіть призначений для того, щоб туди дзвонили всякі приколісти. Є телефон для роботи, особистий телефон для європейських дзвінків, для пранкерів, які будуть дзвонити, і також телефон, коли в неї питають її номер, але вона не хоче давати свій справжній, і тоді вона дає оцей п'ятий номер телефону, який для тих, кому вона не змогла відмовити, але й розмовляти з ними не хоче. Очень, знаєте, така хитра постанова питання. Ще вона в цій книзі розповідала, що коли вона вчилась в школі-інтернаті, їй там було дуже погано, її там булили, і вона жалілася своїм батькам про те, що їй там не хочеться знаходитись, їй тільки казали, що їй треба трошки потерпіти, що це, типа, не назавжди. Потерпи, потерпи, будь ласка, потерпи.
Ну, коротше, я так розумію, з батьками в неї взагалі було, ну, все не дуже добре. І саме Демі Ловато, до речі, надихнула Періс Хілтон розповісти про своє життя і написати ці мемуари, тому що Періс побачила документалку Демі Ловато, де вона розповідала про складні етапи свого життя, і вирішила, що вона теж своїм досвідом може комусь допомогти, тому що багато людей проходять складні етапи їхнього життя, і вона вважає, що її досвід і те, як вона з ним справлялася, і взагалі те, що з Періс Хілтон ставалися якісь речі, які стаються і з іншими людьми, насправді може комусь допомогти. Хтось може відчути, що з ним все в порядку, що це не він якийсь кривий і неправильний, а що це таке стається з людьми, на жаль, є погані речі, які стаються з різними людьми, і ніхто не застрахований від того, щоб це сталося. Якщо ти Періс Хілтон, або ти, я не знаю, Аліна з Дніпра. Загалом там ще були інші откровення про те, як вона робила аборт у 2003 році, тому що вона була не готова до народження дитини, або про те, як коли вона пішла з модельної агенції Дональда Трампа, він її залякував, і їй довелося сказати, що вона за нього голосувала, хоча вона взагалі не голосувала. Загалом цікаво прочитати про таких зірок 90-х, 2000-х, напевно, точніше, які жили своє життя, здавалося, що в них настільки все добре, що це вершина бажання будь-якої людини, а виявляється, що ні. Останніми днями Дженна Ортега була дуже, знаєте, така активна. І, до речі, ви не подумайте, всі співпадіння з її акторською подружкою Еніт Сінклер абсолютно випадкові. Нічого не подумайте, я не кошу під Еніт Сінклер. Коротше, не про це. Я хотіла сказати, що Дженна Ортега розповіла, що коли вона йшла грати Венздей в серіалі «Венздей», вона не знала повного сценарію, вона його не бачила. Вона очікувала, що серіал буде більш похмурішим, і не очікувала, що там буде така широка романтична лінія. Сиділа я, монтувала новини і дійшла до новини про Дженну Ортегу, і там я кажу про любовний трикутник, і зрозуміла, що одна з персон, які були замішані в любовному трикутнику, тобто Персі Хайнс Вайт, був звинувачений в тому, що в зґвалтуваннях, в тому, що він скидував нюци дівчатам, і взагалі в отаких речах. І я подумала, напевно ж буде цікаво дізнатися, як зараз розвиваються події з тим, щоб Персі покинув шоу або ще щось. І хотіла б я вам принести якісь... Да досить мені писати, господи. А, це відбій тривоги. Так от, я хотіла б вам розповісти якісь новини з цього, так сказати, місця. Але ні, нічого. Насправді, коли звинуватили Персі, він видалив свій інстаграм-аккаунт, закрив там коменти, потім каст Wednesday ніяк не реагував, взагалі Wednesday аккаунт в інстаграмі теж ніяк не реагував. А зараз їх бачили в Парижі Джену Ортегу, Персі Хайнс Вайта і ще декількох Чуваків з Венздей, коротше, і вони там то лі щось знімали, то лі просто кудись їздили. Ну, коротше, я не розумію, чому вони не реагують, але реально немає ніякої реакції ні від кого. І ходять такі думки, що, можливо, вони просто сподіваються і чекають, що ми забудемо, і що, типу, ми заб'ємо на це все і скажемо, ну, як нема коментарів, то і фіг з ним. Не знаю, ну, коротше, щось дивне. Хотіла вам сказати якусь інформацію, ніякої інформації нема. Всі забили на цю ситуацію. Вона розказала, що під час зйомок вона вважала деякі сцени безглуздими і неправильними, і тому іноді вже під час зйомок вона виправляла деякі репліки, написані сценаристами, репліки, які не подобалися, вона могла виправити або сказати якось інакше. І от те, що вона оце розповіла, викликало обурення у багатьох людей. І, знаєте, чи не вперше, тому що поки що Дженна Ортега, на мою суб'єктивну думку, не втрапляла ні в які великі скандали, тобто про неї у всіх досить хороше враження, і це чи не вперше, коли сказали, типа, що за непрофесіоналізм? Дженна Ортега змінювала свої репліки під час зйомок, це непрофесійно і неправильно. І була група людей, які сказали, ну вообще, як так можна? Я, в принципі, згодна, але з іншого боку, я думаю, що в неї є власне бачення, і вона хотіла це якось привнести. Звісно, це не дуже професійно, але я можу якимось чином її зрозуміти. І загалом серіал, який вийшов, він вийшов хорошим, тому тут, в принципі, вже таке питання. Я думаю, що некомфортно було сценаристам, які це написали, людям, які потім це монтували, ну, коротше, типа, щоб звести це все докупи, а люди, які з нею були на майданчику, я думаю, їм було іще менш приємніше через те, що щось змінюється. Але все одно, якщо б це був дійсно якийсь прям величезний скандал, коли людям було б настільки незручно працювати, я думаю, вони б сказали, тому що зараз такий час, коли люди, ну, типу, не мовчать, якщо їм щось не подобається. Хоча ні, іноді мовчать. Але мені здається, що в рамках от того, що зробила Дженна Ортега, це не така величезна прям проблема. І, до речі, аби виправити ситуацію з тим, що їй не подобаються там якісь репліки або якісь лінії, вона буде виступати виконавчим продюсером другого сезону, тому в неї буде можливість змінити те, що їй не подобається. І, власне, про це вона теж розповідала, що вона хоче, щоб другий сезон став більш похмурішим, більш таким, знаєте, хорорним, і вона хоче перейти більше до того, щоб її персонажка Венздей більше розгадувала якісь, знаєте, загадки, а не була в трикутнику кохання, де вона не може щось там вибрати якогось хлопця. Ну, коротше, їй вся ця любовна лінія романтична взагалі не дуже то й подобалась. Тому в другому сезоні вона хоче більше зосередження саме на персонажі. Тож, коли очікувати другий сезон, ми ще точно не знаємо, тому що вони тільки-тільки почали взагалі його якусь розробку, тільки сценаристи збираються в одному, знаєте, кабінеті для того, щоб якось обсудити те, що там буде. Тобто все-все тільки в маленькому зародочку отакому, але він буде, це класно. І я б теж хотіла побачити Венздей більше в тому, де вона щось розслідує, щось таке робить. Чекаємо другий сезон, коли буде, незрозуміло. І також за участі Джени Ортеги вийшов «Крик 6», і вона про нього розповідала на вечірньому шоу Джиммі Феллона, тому що він вийшов, виходить, коротше, декілька днів тому. <laughs> Він вийшов, і вона розповіла про те, що це буде цікаво, тому що вперше Ghostface покидає межі того міста, де він раніше вбивав, тепер він буде в Нью-Йорку, і там набагато більше можливості вбити людей, якось, знаєте, скинути з вежі або ще щось. Більше того, вона сказала, що ніхто з тих, хто грає в кіно, не знав кінцівки до останнього, ніхто не знав, хто цей Ghostface, тому що всім акторам роздали різні кінцівки сценарію. Кінцівки. Blablabla. Ну, коротше, кінець сценарію у всіх був різний. Я, знаєте, останнім часом прям відчуваю потребу в перегляді хоррор-муві. <laughs> Я не знаю чому, при тому, що я таке сикло, ви б знали. Раніше всі ужастики, що я дивилася, я дивлюся так і закриваю очі, і оцими пальцями закриваю вуха, для того, щоб і не бачити, і не чути. Але чомусь останнім часом мені хочеться подивитися щось страшне, щоб воно мене не лякало. Не знаю. Щось ненормальне. Тож чекаємо на другий сезон Wednesday, йдемо в кіно на «Крик 6». Головне, щоб не було повітряної тривоги, бо виведуть нас всіх. Стало відомо, яким буде останнє кіно Квентіна Тарантіно. Остання стрічка режисера буде називатися The Movie Critic, кінокритик. Кажуть, що він вже закінчив сценарій і десь восени 2023-го почнуться зйомки, тобто, напевно, кіно можна буде чекати десь у 2025-2026, я так думаю. І кажуть, що сюжет буде розгортатися в Лос-Анджелесі 70-х. Взагалі-то Hollywood Reporter кажуть, що все буде крутитися навколо головної персонажки, яка є реальною персоною, яку звати Полін Кейл. І це американська журналістка і кінокритик, яка писала статті з 68 по 91 рік для Нью-Йоркера. Полін Кейл була дуже важливою і впливовою персоною для всесвіту кіно і кінокритиків. На початку 70-х дистриб'ютори Сінерама навіть ініціювали політику індивідуальних показів для кожного критика, оскільки її зауваження під час фільму впливали на її колег-кінокритиків. Коли у 98-му році її запитали, чи вважає вона, що її критика вплинула на те, як створюються фільми, Кейл ухилилась від відповіді, заявивши: «Якщо я скажу так, то я егоїстка, а якщо я скажу ні, то змарнувала своє життя». І хоча Квентін Тарантіно почав знімати фільми після того, як вона пішла на пенсію, він також зазнав її впливу. У дитинстві він жадібно читав її критику і казав, що вона допомогла йому розвинути свою естетику. Вона взагалі дуже цікава персона, і, наскільки ми знаємо, Квентін Тарантіно цією жінкою дуже захоплювався, тому, в принципі, буде логічно, якщо його остання стрічка буде про неї, тому що його Виходить, поки що остання стрічка «Одного разу в Голлівуді» також була основана на реальних подіях. Поки що сценарій нікому не продали, не віддали, і Квентін Тарантіно ще розглядає, яка ж компанія займеться зйомками кіно. Він схиляється до Sony, але, в принципі, може бути що завгодно. І ще цікавий факт про «Одного разу в Голлівуді» – це те, що він все ще має авторські права на це кіно. Тобто я думаю, що він взагалі-то захоче і цього разу це зробити, щоб у нього залишалися права на його сценарій. Тож чекаємо 10-й ювілейний фільм Квентіна Тарантіно. Шкода знати, що він буде, скоріш за все, останнім в його кар'єрі, але я думаю, що це буде круто. А тепер моя улюблена рубрика «БЛІІЦ». Перша і остання новина з Oscar After Party – це те, що Меган Фокс була помічена без своєї обручки. Оскільки вже декілька тижнів, може навіть місяць, ходять чутки, що Меган Фокс і Машин Ган Келлі розійшлися. Знаєте, оце зняття тої самої обручки, яка була настільки важлива для їхньої пари, це, знаєте, такий прям сигнал того, що вони розійшлися, ну мені так здається. Хоча інсайдери, звісно ж, вони кажуть, що ті ще не розійшлися, вони чи не кожного дня відвідують психолога для сімейних пар, і вони намагаються вирішити, знаєте, це питання, яке в них там є, але, судячи з того, що обручка зникла з її пальчика, вирішити їм не вдається. На своєму недавньому стрімі на Твічі акторка Грейсі Ван Діен, а це та сама дівчина, яка в четвертому сезоні «Дивних див» зіграла Крісі, це та, що «Крісі, wake up!» Тож на своєму недавньому стрімі в Твічі вона розповіла, що за останні 2,5 тижні вона відмовилася від 4 ролей в кіно. Чому так сталося? Вона поділилася тим, що в недавніх роботах, які в неї були, один з продюсерів фільму найняв дівчину, з якою він спить. Цей продюсер попросив свою дівчину підійти до Грейс і запитати, чи не хоче вона зайнятися сексом втрьох, що є абсолютно максимально непрофесійним і ненормальним. І в цей момент поруч з Грейс стояла її коліжанка з кіно. Ми не знаємо, яке це кіно, якщо що. І та перепитала, типу, я що, реально щас оце те, що я чула? І Грейс така, типу, блін, да, я сама не зрозуміла. Ну, коротше, суть в тому, що продюсер запропонував їй зайнятися сексом з його дівчиною і ним. Ну, це вообще, це просто верх непрофесіоналізму. І вона сказала, що це, звісно, її дуже ранило, їй було неприємно це чути і неприємно далі працювати. Цей досвід їй взагалі не сподобався. І поки що вона хоче розвивати свою інтернет-кар'єру, вести прямі трансляції, тому що їй більш Спокійніше і комфортніше залишатися в себе вдома і, знаєте, контролювати весь процес і розмовляти з тими людьми, з якими вона хоче розмовляти, з якими вона хоче спілкуватися. І вона каже, що взагалі в неї є ідеї проєктів, які б вона хотіла зробити з тими людьми, які будуть її чути, і вона б хотіла там бути продюсером. І вона каже, що вона хотіла зробити свій проєкт для того, щоб був проєкт, в якому продюсери не кажуть: "Давайте займемося сексом втрьох". Це її сильно-сильно вразило, і тому вона поки що ставить свою кар'єру на паузу, хоча, скоріш за все, вона її продовжить, але поки що вона не готова.
And I'm not going to ask my actors to sleep with me, <laughs> so.
Аріана Гранде повідомила, що довгоочікуваний мюзикл, в якому вона грає, який називається «Wicked», вийде на екрани на місяць раніше запланованого. Вона повідомила, що мюзикл вийде вже 27 листопада 2024 року. Що це взагалі за мюзикл? У центрі сюжету дві відьми країни Оз: Ельфаба, дівчина-ізгой із зеленою шкірою, майбутня зла відьма Заходу, і Глінда, приваблива і амбітна дівчина, яка згодом стала доброю відьмою півночі. Тут розповідається історія дорослішання двох дівчат, їх суперництва у боротьбі за одного коханого, а також боротьби з тиранією чарівника, зусиллями якого мешканці країни Оз були налаштовані проти Ельфаби. Взагалі-то це великий і дуже популярний бродвейський мюзикл. І зіграти в цьому кіно для Аріани Гранде велика честь. Співачка Крістін Ченовет, яка грала роль Глінди до Аріани Гранде, сказала, що вона дуже рада, що Аріана береться за цю роботу, тому що вона зможе залишити в цьому образі якісь свої, знаєте, такі штучки, якусь свою відміточку, яку може залишити тільки Аріана. Коли Авріл Лавін оголошувала переможців на премії Juno Awards 2023, це канадська премія. В цей момент, коли Авріл Лавін говорила, на сцену вибігла екоактивістка. Вона була напівоголена, вона була топлес, і Авріл Лавін, знаєте, спочатку продовжувала казати, а потім повернулася до цієї дівчини і сказала «Fuck off, bitch», що ми можемо перекласти як «звали», бо в мене був тільки матюк на голові. На голові. Матюк на голові. Так от, я думаю, що, в принципі, <laughs> зрозуміло, що це значить. Ось, але насправді вона досить таки непогано, знаєте, впоралася, так з усмішкою це сказала, і коли вона вийшла на сцену вдруге для того, щоб отримати свою нагороду за вибір фанатів, здається, <laughs> вона сказала, так, типу, сподіваюся, що зараз на сцену ніхто не вибіжить, тому що зараз я можу перетворитися на справжню канадійку. І я така думаю, блін, що це значить?
Get the f off. Get the f off.
В подкасті Gloss Angels Кортні Кокс поділилася своїм досвідом використання філерів і взагалі досвідом того, що їй це не дуже сподобалось. І ще раніше до цього подкасту насправді вона казала, що коли ти знаходишся в Голлівуді, ти завжди маєш, знаєте, такий підвищений тиск того, як ти повинен виглядати, як ти повинен старішати. І от в подкасті вона сказала, що вона думає, що вона старіша, і ще тоді, коли вона була дуже молодою, і вже тоді вона почала колоти собі різні філери, в той момент вона не помічала того, як сильно змінюється її обличчя.
І, в принципі, вона почала це помічати трошки пізніше, коли, знаєте, стало вже типа пізно.
Getting older when I was really young. That's just a bummer, a waste of time. It's a domino effect.
Вона сказала, що вона рада тому, що насправді ці філери, вони розсасуються і їх можна прибрати, і зараз вона виглядає максимально натурально, як вона могла б виглядати.
Now I'm actually just older.
Але, звісно, коли ти знаходишся на публічному оці, скажімо так, і всі вимагають від тебе якогось певного вигляду, звісно, можна в якийсь момент захопитися і не помітити того, що ти робиш собі вже гірше. Але тут таке питання, я б одразу ж подумала про Мадонну, яка також робить якісь, я не знаю, пластичні операції або вколює філери, і вона відчуває себе норм. Значить, норм. А Кортні Кокс не подобалось, значить, не норм. Ліндсі Лохан та її чоловік Бадер Шамас очікують на поповнення своїй родині. Вони вже більше року, здається, разом, ні, навіть більше 2 років. І я дуже щаслива, що Ліндсі Лохан нарешті знайшла себе, відчуває себе нормально і нарешті вибралася з усіх своїх перипетій з наркотиками, алкоголем, в'язницею, тому що Ліндсі Лохан – це знову представниця маленьких зірок. Вона почала свою кар'єру ще в 3 роки, її батьки почали її кар'єру в 3 роки. Ось, і вона мала дуже, знаєте, такий буремний і не дуже веселий шлях. І нарешті вона прийшла до того моменту, де в неї все добре. Хотілося б вам розповісти трошечки фактів про її чоловіка, тому що ніхто насправді не знає, хто це. Тож я хотіла вам дуже коротко розповісти, хто такий Бадер Шамас. Він фінансист, він вчився в США, і він жив в Дубаї. Що цікаво, що і Ліндсі Лохан теж жила в Дубаї якийсь час. Вона сказала, що там в неї немає оцієї популярності, вона там могла відчувати себе більш вільною, тому що там, знаєте, не прийнято так людей знімати, лізти в їхнє особисте життя, і тому в Дубаях їй було значно легше жити, і, підозрюю, там вони з ним і познайомилися. І також його аккаунт в інсті приватний. Це при тому, що у Ліндсі Лохан там типа 200 мільйонів підписників. Він такий: ні-ні-ні, я, знаєте, фінансист, моя приватність для мене важливіша, не треба, я не хочу бути зіркою. Ну, коротше, бажаємо Ліндсі і Бадеру тільки всього найкращого і очікуємо на їхню прекрасну дитинку. Сара Фергюсон розповіла, як поживають коргі королеви Єлизавети II. Фергі поділилася тим, що коргі почувають себе чудово, і вони також добре ладнають з її власними собаками. І вона розказала, що іноді їй здається, що собачки ніби все ще розмовляють з королевою, тому що іноді вони, знаєте, гавкають в повітря, там, де немає ніяких білок, за якими вони можуть погнатися, і вони при цьому якось взаємодіють з повітрям, і їй здається, що вони спілкуються з королевою, що вони таким чином підтримують з нею зв'язок, що є дуже милим. Також вона поділилася тим, що коли собачки перейшли до неї, З ними разом перейшли їхні королівські лежаночки, і в них є власні кімнати. І також в них немає своєї власної охорони, але вони знаходяться під охороною Сари Фергюсон, тобто в них, в принципі, є охорона, ну, справжні королівські собачки. Король Чарльз III нагородив Брайана Мея титулом лицаря. Його відзначили за досягнення в музиці, а також за діяльність в галузі астрофізики та захисту диких тварин. Загалом, дуже часто оцим титулом лицарства відзначають саме цивільних осіб, які зробили якийсь внесок в життя Англії і взагалі життя, знаєте, суспільства. І я думаю, що Брайан Мей абсолютно точно заслуговує на це. На цьому мої новини закінчилися. Можливо, я чогось не сказала або сказала щось зайве, хто зна. Я думаю, за час цього прекрасного відео ви могли помітити, що позаду мене стоїть кнопка від Ютубу. Але насправді, <laughs> одну секундочку, це не просто кнопка, це, знаєте, паперова кнопка. Якщо хтось пам'ятає, то колись в своєму відео, коли я казала, що нас нарешті стало 1000 людей, я казала, що YouTube мені може прислати паперову кнопку, але, як ви розумієте, YouTube цього не зробив, а це зробила прекрасна Дашунечка, яка також робить класні, прикольні смаколики. Вона зробила мені цю кнопку <laughs> і сказала, що ти ж знаєш, вони ж довго їдуть, от вона тільки приїхала. Я дуже рада, дякую величезне Даші. І взагалі, ви бачите, в мене тепер є кнопочка, вона тепер завжди буде стояти позаду мене, тому що це найкраща відзнака. І взагалі-то вона стоїть на моєму столі, щоб коли я працюю, я дивилася на неї і пам'ятала, чому я цим займаюся, і що я люблю в ютубчику, і взагалі, я не знаю, це дуже класно і дуже мило. Також я хотіла подякувати всім своїм рудикам за те, що ви підписуєтеся, залишаєте коментарі, залишаєте свої вподобайки, мені дуже приємно, мені це дуже важливо. Ви допомагаєте відео і моєму ютуб-каналу розвиватися і просуватися. Я дуже вдячна кожному за ваші донати, але також хочу вам нагадати, щоб ви не забували донатити гроші на Збройні Сили України, фонд «Повернись живим», фонд Сергія Притули, фонд UA Animals, будь-який інший фонд, який ви для себе оберете. І також, якщо ви захочете підтримати мій канал гривнею, я буду вам дуже сильно за це вдячна. В описі до цього відео буде номер моєї картки. І також я зробила спонсорство на каналі. Зараз це 50 гривень. Ось, і це спонсорство, як я розумію, кожного місяця буде оновлюватися. Для своїх спонсорів я намалювала серденько, яке буде біля вашого нікнейму, якщо ви станете спонсором цього каналу. Загалом я розширюю і дивлюся, які можна ще взяти штуки для підтримки каналу грошима, за що я була б вам дуже вдячна. Але, коротше, подивимось. А зараз та сама рубрика, яку завжди всі чекають, це котики, Сісіль і Маося десь там гуляє, скоріш за все, спить на батареї. Яка вона тепла, ти що? Що це за сонечко?
Ну ти ж тримай.
А я тримаю. Ляшка. Видно ляшка?
Ой, ой. Ви бачили такі гарні хлопці? Ми з Маосою дуже дякуємо вам за перегляд. Дякую, що ви прийшли. Бажаю вам гарного дня, вечора, ночі. Все у вас було спокійно і тихо. Дякуємо за перегляд. Побачимось в наступному відео. Bye-bye! Що на сонечко таке я не можу.